Ворогів треба винищувати.
Не можна дозволити йому. Знищить його. Усі помруть. Чому? Відповідай.
Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю. Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.
двадцять секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Біль, смерть. Відверни, врятуй. Миру. Ми хочемо миру.
Ми хочемо миру.
Якийсь мудрець сказав: якщо ми не покінчимо з війнами, війни покінчать нас. І я спромігся зупинити хоча б одну війну. Тоді я не зміг би точно пояснити, чому я помилував чорних, але зрозумів. Мої жахи, в яких я бачив чорних, були їхньою спробою зв'язатися зі мною. Не знаю, чи став я першою людиною, з ким вони встановили контакт, але я точно не буду останнім.
Тепер ми діятимемо разом, і майбутнє, наше майбутнє, стелиться перед нами, як нескінченний тунель метро. І, може бути, одного разу ми заслужимо світло в кінці цього тунелю.